Ну, от продовжуючи тему, спочатку дійсно ви послухали думку зважену, таку чітку посла Латвії і погляд на життя в нашій країні. А зараз із середини боєць АТО, котрий пройшов передову. Зараз є у Євгена Шевченка час побувати в Києві, власне, вдома, тому що умови Євгена були не комфортні, я так <laughs> знаю сам з цього. Але от зараз, дивлячись на те, що відбувається в столиці, на ті, ну я не знаю, я просто в шоці, коли бачу ці кавалькади шикарних машин, ресторанні, ці гулянки, фейерверки і все таке інше. Люди деякі іще досі не зрозуміли, або не хочуть розуміти, що йде війна.
<clears throat> Ну так, звісно, переїжджаючи з фронту в Київ, ти попадаєш в інший вимір життя. Тобто люди живуть своїм сьогоденням звичайним, да, відпочивають, святкують. Фейерверки, та також це, як я пам'ятаю, я приїхав десь там у серпні, да, відпустка була у мене коротко десь в середині серпня, то взагалі було так. Тобто йдеш і ввечері починають залпи, да, ти одразу, ну, це...
Думаєш, ну що, і на війну потрапив?
Ну, не те, що ти одразу ж, ти звичка ж лишилася з фронту, да, ти вже ніяк, ти як тільки чуєш постріл, ти вже ж розумієш, що маєш десь шукати укриття, чи ти чуєш, ну, слухаєш, який же то міна, чи що то, да?
Ну, надо, да, якесь таке, так.
Чи то там гради, чи гаубиці. І, звісно, що то інший вимір життя, але, в принципі, знаєте, не те, щоб я критикував таких людей, да?
Ні, ну життя є життя, але все ж таки.
Життя і життя, да, треба жити далі. В принципі, ми за це і воюємо, да, щоб люди жили мирним життям, нормальним життям. Ну, але, в принципі, можна і побачити різницю, наприклад, Дніпропетровськ, да, і Київ. Там дуже часто ти чуєш сирени швидких, да, і ти розумієш, що везуть людину з фронту, да, тому що там багато наших там основні шпиталі, наші хлопці там більшість знаходиться саме в Дніпропетровську теж. І, в принципі, трошки інше відчуття таке, да, звісно, що є різниця. Ну, але, знаєте, життя і життя, ну, якось критикувати людей, знаєте, ну, не в моєму праві, мабуть.
Да, вони самі мають, в принципі, вже ну, дозовано ставитися до того, що вони роблять.
Да.
І от зараз дивишся на ті ролики, вже скоро-скоро вибори партійні. Ну, на мій погляд, вони кондові такі радянські якісь, але деякі обличчя нові. Чи от на погляд людини, я вважаю вас, це покоління людьми, які можуть змінити щось.
Допоможуть вони в цьому складі Верховної Ради, тому що вона буде працювати більш чесно і працювати таки.
Ну так, я сподіваюся, що дійсно вдасться щось змінити. Я, в принципі, теж йду на вибори по мажоритарному округу, да, по 66-му Житомирська область.
Так, от я ж.
І, в принципі, ми рішення то приймали. Чому? Да? Ви знаєте, таке питання ж завжди присутнє, і воно, в принципі, допомагало і на Майдані, і на фронті, хоча страшно було, в принципі, і на Майдані, там, да, особливо в першу ніч розгону Майдану, це 11 грудня, якщо не помиляюсь, да? І так, коли на Грушевського тут були в нас, да, коли почали тут палатки розбирати.
Це коли вони вже пішли, так, дійсно. Так. Уже вони так пішли вже, що там і техніка, і...
Да. Ну, вони звідси, ми там, да, ну,
Ну так, да, я був тут на Майдані, то теж з цього боку дивився, як вони йшли такою лавиною тут уже.
да, було дуже страшно, да.
Да.
Особливо я ще ж, наприклад, знизу ти не бачиш, а я піднявся на горб зліва, який там біля Жовтневого палацу.
Біля Жовтневого палацу, так.
Да, і я коли ти побачив, це було дійсно страшно, але ти...
Ну і знизу теж було.
Да, ну, і потрошки, і так, і на війні, в принципі, теж, коли перші кулі страшно, перші артилерійські залпи страшно, потім звикаєш, звісно, що і, в принципі, таке питання, яке воно завжди нас підтримувало і на Майдані, і на війні.
<laughs>
Якщо не ми, то хто, да? Хто, окрім нас, хто це зробить? Хто буде боротися на Майдані, якщо ми підемо? Чим це завершиться для нашої країни? Чим завершиться війна, якщо ми не зупинимо їх там, да? Вони дійдуть до Дніпропетровська, чи вони дійдуть до Києва, да? І так само, в принципі, звісно, що ми приймали рішення йти до Верховної Ради, чи лишитися осторонь цих подій. Да? І, в принципі, було одностайне рішення прийнято, да, що в тих, кого є певні знання, кого є бажання йти і змінювати цю систему з самих верхів, тому що так, як ми воювали, ми розуміли, що ми будемо ще 10 років так воювати. З таким забезпеченням, з таким відношенням влади і з такою кількістю проросійських політиків і посадовців, або просто корумпованих посадовців.
З таким командуванням.
Да? І ми ж бачимо, да, президент новий, а система не змінилася. Які призначення відбуваються, починаючи, ну, то можна довго говорити про це, да, але...
Ну, майже зрадницькі, будемо говорити так.
Так, зрадники, так, я по-інакшому це не називаю. Є конкретні прізвища, просто що, звісно, що ми не можемо прийти зі зброєю і їх розстріляти. Ну, і, в принципі, ми можемо це зробити, зрозуміло, але, ну, в принципі, ми і так можемо, да, чисто по-людськи, ми можемо це зробити, звісно, але зрозуміло, що, ну да, як казав Черчилль, да, демократія не лучшая форма правління, но нічого лучше ми ще не придумали.
Якби це був військовий стан. Можливо, так. Не екстремісти все ж таки. От-от.
Да, тому, звісно, нам намагаємося, і зараз є можливість змінити цю ситуацію, переламати хребет цій системі в правовому полі, то ми будемо це робити, звісно.
Ну і от нарешті щось в Міністерстві оборони почали, бойового вже полковника поставили на спецоперацію. На спецопераціях був той, хто завдав і вам багато шкоди, генерал Назаркін. І раптом, замість того, що він під суд піде, він опинився в ролі заступника начальника прикордонних військ.
Це теж от щось з тієї ж опери.
Ну, я взагалі вам скажу, дуже багато незрозумілих призначень і в Укроборонпромі. Безпосередньо в мене є, наприклад, знайомий, який поставляє метал на один з бронетанкових заводів. Він мені сказав відверто, ми сплачуємо 30% відкату. І немає на сьогоднішній день жодної компанії, постачальника продукції на цей завод, яка не сплачує цю цифру. І там на керівниках керівники по великому рахунку лишилися ті самі, які були. На них там висить по 5-6 карних справ, тобто ніби прокуратура працює, але вони навіть не відсторонені від виконання своїх зобов'язань, да, службових. І, наприклад, вчора я також, ну, ми дізналися, ніби там попередні висновки цієї комісії по Іловайську, да, я чекав, коли назвуть прізвище. Хоча б одне прізвище.
Нічого. Будуть винні такі, як ви, до речі.
Жодного. Ну,
Комбати, хтось відійшов під градами, значить він винен. Не генерали, звичайно, не ті люди, які...
так.
Кругова порука, корупція, а корупція зараз у військовий час – це смерть країни. І якщо вона не припиниться, от про що Євген каже? Ну, як це так? Постачають люди на оборону матеріали, і ще з них вимагають гроші. Ну, елементарно.
Так, зменшують соціальні видатки. Наприклад, я зараз їжджу по округу, да, багато спілкуюся з людьми. Зменшили надбавку за престижність вчителям, тобто зменшують соціальні видатки, і ці гроші нібито направляються на потреби армії. Знаєте, як ціль пристойна, люди розуміють, да, навіщо це робиться, але куди ці кошти діваються, яке цільове використання, да? Ця корупція з'їдає, да, 30-40% цих коштів, це мільйони, сотні мільйонів доларів в кінці, да, маємо на виході. І ну, як з цим боротися, просто далі воювати, ну, ми не маємо стояти осторонь цих подій.
Це звичайно.
Маємо.
А як воювати, коли в тилу таке робиться і немає власне життя нормального тут. І батьки тих, хто дружини, діти тих, хто зараз на фронті, відчувають це на собі. А олігархи і можновладці, які мають, ви дивитесь, скільки показують зараз і маєтків, і всього такого іншого, і тих людей, які лізуть у владу, знову хочуть бути у владі, на них це ніяк не відбивається. Хоча треба було, щоб відбилося нарешті хоч на комусь. І те, що безкарність така, мабуть, воно і породжує ті сміттєзбірники і побиття деяких. Якби було, ви ж змогли б уже от в Раді, я сподіваюся, що такі, як ви, все ж таки пройдуть, там треба навести порядок в тому, що, про що ви говорите, дійсно, фінансовий орган, який би прозоро давав людям, орган, який би накривав всіх майбутніх і нинішніх корупціонерів і показував, куди йдуть гроші. Це дуже потрібно.
Так, звісно, що роботи дуже багато. Стосовно того, що ви казали на рахунок смітників, да, я Боюся не смітників, що зараз це відбувається. Я боюся, що якщо самим найближчим часом ситуація не зміниться по відношенню влади до народу, до простих людей, до звичайних людей, бо вони знову їх не чують. Це перша помилка Януковича, да? І зараз ті самі речі відбуваються. Влада не чує народ, влада не чує людей. І ті люди, особливо, хто йдуть знову до Верховної Ради, з партії регіонів, Комуністичної партії, ті люди, які голосували 16 січня, деякі з них навіть йдуть по провладних партіях. Да? Це взагалі такі речі, що
Та на деякі їх дуже багато вже.
ну да. І я просто боюся того, що смітники в нас зміняться на стовби, на яких ці люди будуть вісити. І це не те, що я щось шуткую чи когось там, ну, це реальність буде. Це просто, що народ змінився, країна змінилася, люди змінилися, ніхто не буде терпіти ще 20 років такого відношення. Не за те ми боролися на Майдані, мерзли і вмирали, не за те ми воювали і воюємо. Так не буде. Але люди цього не розуміють, ну, ті, які наверх.
От-от-от-от, кого торкнеться люстрація? Депутати себе убезпечили. Тобто ті, хто зараз лізуть у владу, вже кандидати в депутати, вони не підлягають люстрації.
Ну, да, виборні засади там, да.
Це ж, уявляєте, це місця таких, як ви, мають зайняти якісь, ну, чесно кажучи, зрадники, крадії, корупціонери і ті, хто розвалювали нашу країну.
Ну, так, да, там багато запитань. Звісно, в принципі, було зрозуміло, що вони не приймуть той закон, який їм заважає.
Так.
То було зрозуміло, але ну, будемо боротися в правовому полі поки що.
Ну, як от у вашому окрузі дійсно Полісся – це не найбагатший регіон.
Ну, так, да.
Люди, відверто кажучи, судячи з того, що бачиш там в селах на Поліссі, бідняки вже так.
Ну, так,
А у нас аграрна країна, начебто.
да. Так, багато там запитань, де дуже багато є сел, до яких немає асфальтованої дороги, навіть не кажучи вже про звичайні дороги. Дуже багато сел, які не газифіковані. Дуже такі, ну, непрості ситуації по школах, по дитячих садках, фінансування дуже слабе. То дійсно, що, знаєте, я, в принципі, недосвідчений політик, да, ніколи цим не займався. І, да, ну, да.
Ну, треба таким уже займатися. І зараз школу проходити треба.
І знаєте, що дуже мене підтримує, ну, там на Майдані, на фронті, і завжди були якісь речі, які підтримували. Ось тут мене підтримує саме спілкування з людьми. Воно надихає мене, коли я бачу, дивлюся в очі, да, ми один одному дивимося в очі, звичайні люди, ми спілкуємося, вони проговорюють свої проблеми, свої якісь хвилювання, свої там питання, і я розумію, скільки роботи потрібно зробити. І я хочу бути корисним суспільству, знаєте, ось дійсно, Це мене, ну, я знаю, що я не просто так йду до Верховної Ради, да, я знаю, що я буду корисним. І це дійсно, ну, дуже підтримує мене в цій нелегкій праці, да, тому що це дійсно досить навантажливо так кожного дня.
Ну, звичайно, вислуховувати, все це вантажем кладеться. Я згадую приснопам'ятного пана Черновецького, Льоню Космоса, який 2 дні він витримував це, про що говорить зараз Євген, а потім на третій день прямо на східцях Київради сказав, як я втомився, і пішов, від людей пішов. Так що от таких дуже багато буде в Раді, таких от натхненних спочатку, а потім. Це просто сприйняття оцих людей, які лащені такі, ну, один одержав все ж таки око заліпив, а інші лізуть. І він
Ну, я вам скажу, знаєте, що я сподіваюся на що, ну, в принципі, я знаю, що воно так і буде. Навіть якщо там ті щури прилізуть до Верховної Ради, да, сподіваюсь, на моєму окрузі вони не пролізуть. І нам вдасться,
не заважає адмінресурс ніхто зараз. От зустрічі з виборцями.
ну, зараз розповім, да. Але я сподіваюся, що нам вдасться, ну, в принципі, я знаю, да, що ми будемо працювати однією командою і працювати будемо по одному простому принципу.
Так.
Да? Або ти працюєш на країну, на народ, на тих людей, які тебе обирали, або тобі пінок під зад і з другого поверху з Верховної Ради він полетить. Ніхто вже не збирається з ними ні про що домовлятися. Або ти працюєш на країну, або геть ти підеш з Верховної Ради і вже туди ти не зайдеш. Ми не будемо з ними бавитися або про щось домовлятися. І гратися з ними ніхто не буде. Вони цього, мені здається, зараз ще не розуміють.
<laughs> Це точно.
Але я думаю, що да, як тільки...
Але якщо з'явиться батальйон, умовно кажучи, нова рада, батальйон, і тут так.
Да, Рада буде працювати, да. І ваше питання про адмінресурс, да?
От так, про адмінресурс використовується все ж таки. Я знаю, як іноді там зустріч зривається з виборцями все-таки.